Слава Богу, брати і сестри. Як ми чули, брат уже говорив по милості Господній, ми є в домі Його, і як один із мужів Божих сказав, возрадувалось серце моє, коли сказали, що йдемо в дім Божий. Так, сьогодні багато предлагається для душі людини, для тіла, можна правильніше сказати, для плоті людини. І оця постоянна боротьба плоті і духа людського часто перемагає плоть. Но ти і я добре зробили, що ми прийшли нікуди інше, но в дім Божий, де жертвенник созідається, де на жертву кладеться слава уст твоїх від серця твого. І Дух Святий опрацьовує твоє і моє серце. Це є прекрасно. І знаходячись на цій земній дорозі, ми є ніщо як інше в постійній боротьбі, і ніколи, ніколи не потрібно розслаблюватися нам. Тому що, дивлячись на пройдений путь народа Божого, рабів Господніх, котрі починали свій труд, котрих Господь посилав, і ми знаємо, як і Мойсей казав, що я косноязичий, я те. Господь казав, іди, виведи народ мій. Як Єремія каже, я молодий, каже ще Господі, іди, куди пошлю, туди підеш. Кожна людина в плоті, вона трепеще перед живим Богом і боїться починати свій путь. І кажеться, хочеться в тишині де-то, в спокої, но так не получиться. Тому що ми живемо на цій землі, де присутствіє сатани і диявол восстає в великій ярості і старається обікрасти, як ніколи, народ вибраний, відвести від путі істинного. Говориться, каже, поучайся день і ніч у Писанні, бо через нього ти маєш наслідувати життя вічне. Як і наскільки ми повчаємося. Ви знаєте, в п'ятницю брат Богдан говорив проповідь за цього горшечника, куди поміщається та глина у воду, і вона вистаюється. Вода – це є Слово Боже на сьогодні. Як і наскільки Господь вибрав тебе і мене, оцю гідну глину, для того, даби употребить на ниві своїй. Да не тільки на ниві своїй, но довести до вічного життя город, котрий приготував тобі і мені Господь.
Но перед тобою і мною, і перед кожним служащим пред Господом на цій земній дорозі постійна боротьба, постійне сраження, постійна, як браття люблять казати, передова сьогодні на Україні. Но не та передова перед тобою і мною, не земля українська, но вічний город, куди введе тебе і мене Господь. Новий Єрусалим. І перед тобою стоїть ця нелегка битва. Сьогодні, як ніколи, молодим людям, юношам, дівчатам треба стояти на сторожі сердець, даби преодоліти в цій битві і остатися переможцем. Господь каже, іди до Єремії, перед тобою битва, но ти превозможеш. Чому? Тому що я з тобою буду, каже Бог. Нелегке життя не обіцяє нікому, що йди і ввійдеш, сиди там спокійно собі, насолоджуйся. Но перед тобою битва і нелегка битва. Христос прийшов на цю землю, коли ходив по цій землі і робив великі чудеса, проявляв милості. Народ жив, фарисеї, садукеї жили по Старому Завіту, по закону, виконували букву, лилися жертви, приносились. А прийшов Христос і, ходячи, прийшов і бачачи страждущий народ. Ми знаємо, скільки Господь Ісус явив милості. Хромих ісціляв, де б не був, народ ішов потоком. Субота в синагогах, хромі, сліпі бачили, ісцілення проходили, Лазара воскресив із мертвих. І ви знаєте, в свій час фарисеї, дивлячись на це все, і сказали такі слова. Іоанна 12 голова. Фарисеи же говорили, 19 стих, вибачаюсь, 12 голова, 19 стих. Фарисеи же говорили между собою: видите ли, что не успеваете ничего, весь мир идет за ним. Ми бачимо, що не тільки Ізраїль, но вони пророчески провозгласили, що весь мір іде за Ісусом. І сьогодні я і ти із язичського народу. На ту пору вже вони побачили, що Ісус в любві своїй покличе кожного. Покличе до спасіння. Каже, не жертви, хочу милості.
І заботу свою проявляв і над тими, хто приходили, і над прокаженими, котрі кричали. Господь являв милость. Чи хочеш, каже, ти нас спасти і очистити? Каже, хочу. Одна мама іде і кричить, каже, помилуй мене, Господі. Чуєте? Всі казали, помилуй слугу, ісціли. Теща Петрова, ісціли. А та мама кричить, іде й помилуй мене, говорить. Дочка моя біснується. Настільки вже втомилася душа, дивлячись на страждання дитяти свого, і просить милості у Господа. І ми знаємо, що Ісус дав милость, хоча була там промова. І в тієї жінки була велика віра, і Христос сказав: о, жінко, велика віра в тебе. І сьогодні Христос і кличе тебе і мене, даби ми бодрствували, стояли на стражі, даби ми шукали присутності Господній, як продовж усього життя. Нам хочеться, в свій час задали питання одні із народностей, котрі прийшли на поклоніння, ця ж сама голова 12, тільки наступні вірші, 20 і 21. Из пришедших на поклонение в праздник были некоторые еллины. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и просили его, говоря: «Господин, нам хочется видеть Иисуса». І ще одне місце прочитаємо. Луки, 19 голова, з 1 по 8 вірш. Потом Иисус вошел в Иерихон и проходил через него, и вот некто именем Закхей, начальник мытарей и человек богатый, искал видеть Иисуса. Кто он? Но не мог за народом, потому что мал был ростом. И забежал вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянув, увидел его и сказал ему: «Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме». И он поспешно Сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же, став, сказал Господу: Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам вчетверо. І ще одне місце зачитаємо. Матвія, голова 9. Матвія, голова 9, стих 27 по 30. Когда Иисус и шел оттуда, за ним следовали двое слепых и кричали: «Помилуй нас, Иисус, сын Давидов!» Когда же он пришел в дом, слепые приступили к нему и говорят им, и говорит им Иисус: «Веруете ли, что я могу это сделать?» Они говорят ему: «Ей, Господи!» Тогда он коснулся глаз их и сказал: «По вере вашей да будет вам». И открылись глаза их. До сього місця. Ми бачимо, прочитавши перше, що були єліни, котрі, я так думаю, чули про великі чудеса Господні, що Бог творив те, що не було зроблено на землі ніким. Сліпі бачили, прокажені очищалися, хромі ходили, з мертвих вставали, Лазар. І вони по причині того дуже пожаждали побачити Ісуса. Також ми бачимо чоловіка такого, як Закхей, начальник над митниками. Ми знаємо митників і на сьогоднішній день, люди, які живуть гарно. І коли Христос побачив цього чоловіка, но до того ця людина, вона була, маючи все, забезпечена, тому що фінанси проходили, і ця людина, і оцінка навіть фарисеїв, які наблюдали, коли Христос покликав його і зайшов в дім, каже, він зайшов до грішної людини.
Вони оцінювали те, що були несправедливі діла зроблені, що цей чоловік був грішний. Але через все те, людина, котра була обезпечена усім на цій землі, маючи багатство, маючи доступ до усього, ну що то тривожило цю людину? Що то тривожило, і він, чувши про великі діла Божі, які являв Ісус, він шукав зустрічі з ним. Тривожила душа його внутрі. Ви знаєте, коли маєш все, коли достигаєш всього і в багатстві, ніколи людина не може зупинитися. Соломон достиг всього, каже, на землі. Ну, ми знаємо в кінці кінців висновок: суєта суєт і томлення духом. Душа томиться. Яке б багатство не було, душа томиться. Який б бідний не був, не знаючи й Бога, душа томиться. Але коли ти в присутствії благодаті Божій, коли ти живеш у багатстві і ти знаєш Бога, і як апостол Павел каже, вмію жити у багатстві і вмію жити в скудості. Ти правильно направляєш стопи свої, твій разум правильно думає. Тому що Господь його освітив. Господь відкрив велич руки своєї і веде по цьому земному путі. Тоді є приємно. Тоді є і в бідноті приємно, коли ти в присутствії Божому, і в багатстві приємно, коли ти живеш з Богом, і благодать Господня діє. Ви знаєте, не раз оцінюєш життя людей. Оця боротьба, котра є перед нами, котра була перед рабами Господніми, котрі йшли по цій земній дорозі. Іов, Іосиф – це були вибрані мужі, котрі стояли твердо за чистоту і святість. Кажеться, Господь сказав до Іакова, до Авраама: іди, і я буду з тобою. І ми знаємо, що довірались раби, але приходило отаке в життю, коли перед Авраамом пристав він в Єгипет ішов, і пристав він, побачив фараона перед ним, власті ці всі, і він задумався над собою, він глянув, що в нього прекрасна дружина, гарна жінка, і ми знаємо, що він почав своїм чоловіческим умом думати, розсуждати, не по-божому, недовіра пішла. Сара, скажи, що я твій брат, і буде тобі добре, і мені буде добре.
А ти, Господі, далі розбирайся, як буде. І Господь, правда, ми знаємо, навів страх, навів наказання для цього раба і каже, для чого ти, цар каже до Авраама, для чого ти те зробив? Господь веде кожного. І Господь не оставить боящихся і служащих йому. І сьогодні ми є перед таким Богом, і ми знаємо, що коли Господь зайшов до Лазара, не до Лазара, а до митника Закхея, зайшов в дім, і ми бачимо, що душа ця, котра мала все, но душа томилась, і ця людина восклицає в великій радості, почувши оцінку народа, що грішник, він сам те побачив. І каже: Господі, коли його я обідив, воздам вчетверо. Я роздам половину свого маєтку. Чуєте, що робить милість Божа? І як сьогодні, чи ми знаємо, чи є присутність благодаті Божої в життю нашому, тому що ми живемо на цій землі і боротьба наша з плоттю нашою. Ми ісповідуємо Господа, ми віруємо Богу, но ми знаємо, що є слова. Не всі, говорящі Господі, Господі, наслідують Царство Боже. Ну хто? А ті, котрі виконують волю Отця мого, ті будуть мати життя і наслідування. А тому сьогодні перед нами є цей благоприємний час, час милості Господньої, час свободи і благополуччя. Ми є перед Богом ніде інше. Де то люди що то шукають, но як важно бути в домі Божому і созідати оцей жертвенник, який горить і не угасає, і на який Господь виливає благодать свою. Ілія созідав жертвенник, і що? Каже, я все зробив по слову Твоєму. Як важно все зробити по слову Господньому, тому що Господь від своєї святості і чистоти не відступиться. Чуєте? Господь тільки міняє намірення свої. Коли на Ніневію було наложено, що йди і проповідуй, що через 40 день буде зруйнована, був приговор Господній. Но коли прозвучала та проповідь, і народ почув те, і народ смирився, покаявшись, цар зійшов з престола. І що? Ми знаємо, що Господь відмінив своє наказання. Господь явив милость свою.
Правда, скільки є сьогодні, скільки є переживань в життю нашому, скільки сліз лється за дітей наших, коли ми бачимо, що не туди йдуть, не то роблять, підказуєш. Коли ми бачимо, що позаходили вже далеко, і диявол увів, і сльози ллєм, і стоїмо в тривозі, тому що знаємо впереді вічність. А діти є неспасенні, родина не спасена. І як важно, ви знаєте, коли цей багач, який піршествував на землі, і цей бідняк Лазар, який був у струп'ях, і собаки лизали рани його, помер бідняк і був віднесений на лоно Авраамове. Помер багач і був похоронений. І ми бачимо, що вони встрілися там. Багач мучиться в муках, а Лазар на лоно Авраамово одихає. І він, піднявши свої очі, каже: «Отче Аврааме, скажи Лазарю, нехай вмочить палець свій і прохолодить уста мої». А що Авраам каже? Між нами і вами велика пропасть, і не можемо ні ви до нас, ні ми до вас прийти. І що далі? Далі розмова продовжується. Отче Аврааме, на землі є моїх 5 братів ще там. Чоловік вже за себе не думає, у муках своїх, но він переживає за тих, котрі ще йдуть неправильною дорогою. Пошли Лазаря, нехай скаже їм, щоб вони змінили життя своє, щоб не попасти їм у вічну муку. І що каже Авраам? Там є пророки, там возвіщають, там говорять. Сьогодні є проповідники, сьогодні є пастиря, які увіщівають, які стоять у проломі день і ніч. Я не раз думаю, ви знаєте, для тих пастирів нелегка дорога сьогодні. Всі працюють, і треба заботитися за служення. Треба преподати ту піщу, яку потрібно для народу. Треба бути чуйним до голосу Господнього і мати відкриті духовні очі. А ми всі люди. І вони люди. І як важно стояти в проломі і нести на руках молитви пред престол благодаті служителей народа Божого, служителей Господніх, які подвізаються за істину і чистоту і святість за кожного із нас. В свій час Авраам, не Авраам, Мойсей, Будучи на горі, а Ісуса Навіна послав воювати. Воювати з Амаліком. І ми знаємо, що коли Мойсей, стоячи з піднятими руками, побіждав ізраїльський народ. Но коли оця тяжесть, яка тяготила, яка давила на руки його, яка давила, можливо, на разум, на серце його, і опускалися руки, часто буває так, правда? Коли ми тим пастирям посилаємо оті стріли, укори, які б'ють по руках, і руки опускаються. І що? І побіждає оцей Амалік. Хто це робить? Робить ті, котрі непокірні Богу, котрі непокірні Духу Святому. Це ми є люди, отакі спосібні на те. Но ми знаємо і бачимо ті пройдені шляхи, що Господь не оставляє. А Господь хоче спасти кожного із нас і дарує ще ці благоприємні часи служіння пред величчю Його. Буду скорочувати, тому що браття ще будуть говорити. Зачитаю ще місце Писання, Псалом 90. Псалом 90, три стишка. 14, 15 и 16. За то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его. С ним я в скорби, избавлю и прославлю его. І ще для того, аби скоротити, я зачитаю Ісаїя, глава 6, З першого і по четвертий стих. Шоста голова, з першого і по четвертий стих. В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края риз его наполняли весь храм. Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по шести крыл, двумя закрывал каждый лицо свое, и двумя закрывал ноги свои, и двумя летал. И взывали они друг к другу, и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». И поколебались верхи врат от гласа восклицающих, и дом наполнился курением. Ми бачимо, що небожителі непрестанно восклицають Богу. І як ми прочитали перед тим, для того, за те, що ти пізнав мене і живеш з Богом, Господь тобі обітницю дає. І не оставить тебе на життєвій дорозі твоїй. Но, живучи на цьому земному путі, ми маємо цю боротьбу. Ми маємо стояти в проломі за наше насліддя. Ми маємо стояти в проломі для того, даби нам і насліддю нашому, і окружаючим Господь відкрився і дойти до вічності. До того города, котрий приготував тобі і мені Господь. А поки що ми є в той час живі і здорові пред лицем Господнім, то ми призовемо ім'я Господнє. На небесах непрестанна слава йде. Свят, свят Господь! Тебе Бог іскупив і мене. Тобі дарую життя, і сьогодні ще продовжив життя странствування твого на цьому земному путі. Багато хто не має цього. Багато хто в скорбі і печалі. Багато хто на ліжках лежать хвороб. А хто то не піднявся уже сьогодні із постелі своєї, закінчилось життя. Но для тебе і мене є цей благоприємний час. І той даний час ми встанемо на наші коліна, преклонимося пред живим Богом, прославимо Його і призовемо ім'я Його, даби Він Духом Святим посітив служення наше, даби слава Його прийшла і наповнила благодаті серце Твоє. І серце Твоє восторжествувало і прославило Бога живого, котрий тобі дарує життя. Преклонимося і прославимо Його.